Фармадол. Забудь про головний біль.
Від сорока п'яти і аж до понад сімдесяти – це ціни на яйця в Україні. Покупці в шоці, продавці втомились пояснювати, чому дорого.
За цілий день оце одне, що вислуховуємо, чого ці такі ціни, ціни.
Проте економісти одностайні – дорожчають об'єктивно.
Об'єктивно є підвалини для росту ціни на яйця. Є підвалини.
Та чи буде ще дорожче? Київ, ринок Оболонь. Люди роблять закупи, і майже кожен, хто зупиняється біля точок продажу яєць, скаржиться на подорожчання.
Чесно говоря, я заморююсь відповідати їм на ці питання. Я кажу їм, я заморилась.
Хоча людей торгівці розуміють.
На місяць, на один місяць тричі возростала ціна. Це дуже, це раптовий і великий скачок. От. І воно шокує людей, зрозуміло, воно шокує.
На Оболоні купити десяток птахофабричних яєць можна за сорок вісім шістдесят гривень. І при цьому купують переважно не найдешевші сорти, а обирають середню ціну або навіть найдорожчі яйця.
Їм не важливо, вибачте, ціна на яйця. Вони беруть особливо цю категорію яєць, цей сорт. І все.
Так само про ціну питають і пані Тамару.
За цілий день оце одне, що вислуховуємо, чого ці такі ціни, ціни.
Часто питають і за перепелині, вони вже по п'ятдесят за лоток, тобто двадцять штук.
Вирубали стару, стару курочку, а нова ще не доросла і нема тієї кількості яєць, яка була.
І покупці пані Тамари також не розкуповують найдешевше з ядки.
Хоч і подорожало, але велике яйце швидше продається і більше, як маленьке яйце. Тому що, кажуть, вигодніше з'їсти одне велике яйце, чим два маленьких.
Найдорожчі на ринку зараз домашні – сімдесят і більше, тут подорожчання сезонне.
А на гривнів п'ятнадцять це є. Ну, домашнє, бачите, зараз курка не несеться, вона вилиняла, готується до зими.
А курка на птахофабриці не залежить від пори року чи тривалості світлового дня, додає економіст Олег Пендзин.
Там мікроклімат, там харчування, там температура, освітлення, ну тобто там немає таких перепадів.
Середньою ціною за десяток птахофабричних яєць економіст називає плюс-мінус п'ятдесят гривень, а вартість у сімдесят і більше – це маркетинг, завдяки якому ціну можна завищити і сильніше.
І ми беремо стандартне яйце, ми не беремо тих ікс ікс ель, преміум і так далі, і так далі. Стандартне яйце сьогодні десь приблизно сорок п'ять сорок вісім гривень десяток коштує.
Та і ця вартість більша, ніж було навіть тиждень тому. Чи об'єктивне подорожчання? Насправді так, адже дорожчає абсолютно все.
Ми з вами відкриваємо Держкомстат, ми з вами дивимося інфляцію в країні, і ми бачимо, що інфляція в країні е, двадцять три і вісім, а споживчий кошик за цей же період виріс на тридцять відсотків. Більше того, яйце буде рости далі.
Все це через збільшення вартості утримання курей. А ось наскільки стане дорожче? До кінця цього року Пендзин прогнозує ціну в районі шістдесяти гривень за десяток яєць звичайного розміру.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.